Для того, щоб приєднатися до онлайн-уроку, вам спершу необхідно встановити додаток Google Meet Original. Для цього відкриваємо додаток App Store і в рядку пошуку вводимо слово Meet. Знаходимо потрібний додаток і справа від нього натискаємо кнопку «Отримати» або натискаємо на значок з хмаркою. І чекаємо, поки відбудеться завантаження і встановлення додатку. Чудово! Повертаємося на головний екран. Відкриваємо додаток Classroom. Обираєте зі списку потрібний клас і натискаєте вгорі справа на значок камери. Натискаємо кнопку «Активувати» і натискаємо кнопку внизу «Увійти». Таким чином, ви приєдналися до онлайн-уроку. Для того, щоб вийти з онлайн-уроку, натисніть внизу зліва на червону кнопку. На цьому все.